Ріді бури, багаті історіями про нас, знають всі темниці потробиці тут зупинився час рахують людей, ховають ціні, з давні давини, аж домнині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились вчора твоє. Слово ненависть сьогодні не підходить до тих, хто не розумієш України. Почитайте. Я хочу, щоб ви пам'ятали, коли тиснули сьогодні за боківкою набережні, що ця рука сохне у вас, я відповідаю Із джу б ми там хим, Саша, встань на секундочку, піднімися. Ось мій побратим герой, подивіться на нього. Його держава сьогодні викинула 580 гривень за штаб. Герой, який втратив, прикрив пацанів ногу руку. Сай, вибач, що я так зробив. Це те, що мене мочить зараз. Там Зеленського телеканалу і його блог. Саша, ти чого сюди приїхав? Я тебе привіз, скажи два-три слова. Чого ти сюди прийшов? Що ти хочеш від голови депутати? Ростляв так по О! скажи, є забезпечення держави? Бачу спеша. А я вас попереджаю. Це відсутня зараз спокійно, але в любо часу неспокійний. Саш, будь ласка, вибачте, підняв. Я хочу, щоб ви зараз зглянули всі на Сашу, і ви зрозуміли одне. Щас лежить на полі в Кліщівці, Альона приїхала звідти, я був перед тим сам, ми літаємо на коптерах, бачив. Я бачу ці всі рачки хлопців, я знаю, хто лежить. А знаєте, що мене вражає? Я вибачте, що кричу. А те, що керівництво 137 боти, вони навіть не знають, де стоять пацани, їм, глиба по барабану, ні разу не приїхали, я б скажу. До позиції доповзти треба 5-8 кілометрів. І що ти з собою взяв, ти будеш пити воду, їсти і бикати. Їм по барабану, вони живуть в дружківці в Константиновці, получають свої гроші, а пацани там гниють зараз. Їм по барабану чи є копер, по барабану, чи щиті? по барабану, Тільки ви сапули одне. Слово ненависть, сьогодні не підходить до тих, хто не розуміє, що в країні. Я хочу, щоб ви пам'ятали, коли тиснули сьогодні за і набережні, що ця рука сохне у вас, я відповідаю. Від каштан. Тому що ви забулися, що, ви забули, що вони, не стріляйте на що. Ви забулися, на вас держава, пропукала все. Вона не займається підготовкою армії. Друже, я скажу тобі, я приїхав два дні назад. Нема РПГ скинути чим нам? На, на, Безпілотику, РПГ нема! Хлопці, нема взагалі БК! Ти знаєш, скільки в Авдіївці сьогодні стріляють? Десять. Десять в авдіївці, де найбільше можна Ну, Вже п'ять, так? Да? Далі, так я 120-й скажу, п'ять мін я коригую, хлопці кажуть, п'ять Я сказав не виїжджайте далі. Бо поки приїдете, в нас уже розіб'ють. І я підтверджую! Тому сьогодні кожен депутат повинен зрозуміти, що завтра там буде він або буде його син чи зять. І я даю слово тут усім. Що той депутат, який не розуміє, що в країні особисто я з дівчатами буду возити кожного військомат. Я знаю воєнкома, я поможу підписати контракт. Якщо сьогодні хтось не зрозумів і не включає мозги, що тільки не продовжити не гірше, ніж 25 Люди добрі, сьогодні в нас не укомплектований брат. Скільки процентів? 70%. Ну, я ж давай так на кожна прия. Ви чуєте взагалі чи ні на позиції, коли стоять 10 хлопців? Скільки стоїть? Ви не питаєте чим, яким тілами закинути, стримує ворога? І відступити ти не можеш бо по поте самі побратими. Коли зліва справа не відчуваєш нікого не бачиш? Ви зрозумієте, сьогодні ми знаходимося на дні. Нічому, тому що Америка нам дуже багато помагала. Всі теж дивляться телевізор. Я його не дивлюсь, бо я хотів розбити його перше 8 березня, як зараз пам'ятаю. Там під Баришевку. Коли жодного збройних сил не було, і коли арестовую сказує, що два-три дні вертаємося додому, будемо жарити шашлички. А ми вийти не можемо з підвала. Молимося, щоб тільки не попало по нас. А збройних сил я не бачу ні на Харкові, жодного до Харкова. Не бачу, в тому числі на Баришевці, де ми зустрічали. І тому сьогодні прерогатива захищати воїнів. Це тільки вас, депутати, забудьте сьогодні про все. Про пільговий проїзд, хай бабушки їздять в обід, коли йде пуста маршрутка а не на роботу. Забудьте за витрати премії! Я вам скажу, що ви зробили. Чому я сьогодні прийшов сюди звертатися до депутатів? Я один з секретарів, який дуже любить закони. Колись я до вас приїжджав, думав Салоко, трошки почує. На Наведу сьогодні за 9 місяців Бориспільська міська рада, дякуючи всім нам, активістам і депутатам. Виділила, послухайте мене, це депутати виділили гроші. Не оцей один вирішує, чи люда з ним там, чи як там ви кажете. А вирішують депутати, кожному депутату 2,5 мільйона дали матеріальної допомоги, яку ми можемо виділити, де та жіночка з клініки. Без жодних проблем матеріальної допомоги. Ви, депутати вам, вашим виборцям, вашим військовим, щоб не вас ходили, казали, дай мені гроші на те, на те, на те. А ви з бюджету давали, допомагали на тепловізор. Матеріальну допомогу яку ви можете дати на реабілітацію, що зараз держава бере і виводить його поза штаб за 6580 гривень. Оце так вона сьогодні захищає. Пишеш, що більше що є за свої кошти А, що жілічиться. І у той Ужгородський Букасівський госпіталь, шпиталь, я розкажу, як Саша приїхав, три дні возили, могли б спасти руку навіть, а три дні возили по шпиталях, привезли туди, а там що вибачте. Угорські не розказують вам, да? що сказала синок, Солдати, ти що пішов на наших братів, ти лошара, наші чоловіки всі там. Уявіть, як відчувати. І ставлення я не хочу розповідати. Тому, шановні депутати, перше, я хочу, щоб ви розуміли, що сьогодні кошти повинні бути реально у вас. І ви, депутати, приймаєте рішення, куди дати. І кожному з вас будуть давати оцінку. І ви повинні управляти містом, а не він. Чи Люда там, чи як ви розповідаєте, ну, ну я ж не буду вже де казати. Послухайте мене, ви, і ці кошти матеріальна допомога, це перше, що не до вас до людей. Це і ці кошти, це а що я Що ви тримаєте навіщо? Ну будь чоловіка, то взагалі. Добре, я хочу сказати, які рішення ми зібрали з громадою і прийняли. Перше. Ми повинні обмежити будь-яке використання коштів не на потреби ЗСУ. І рішення приймати наказ виборців повинні люди. Я думаю, всі за. За? за! Ні, ні. Якщо хтось з депутатів відпосутує наказ у виборців, я вам обіцяю, з кожним ми детально розберемося. Не погроза, я по-человечески кажу. Чи ви думаєте, хто з туракіти гинуть за вас, поки ви покидьки тут ті, хто не голосують, за людей сидять? Чи ви думаєте, що турні та да не вгадали? Заставили. 137-й вже їх порозкидали більшу половину по інших батальйонах. Бо там є теж хлопці, які не дурні. Не дурні, коли тебе посилають на смерть без БК, без води, без нічого. А я розкажу, як розвели там. Що ви це почути уявили. Коли ти сім кілометрів йдеш по позиції, більше двох не можеш йти по ГЕЗІ, яка місяця там не глина, там страшне. Ти йдеш отака нога. Тоді кажуть, там на позиції йдіть, ви при 93-й бригаді, там все є. А приходить сюди три рожка, один автомат. Так само привезти туди не може. Хлопці, ви пойміть мене, це досить серйозно. І я хочу, щоб ви цю картинку уявили. І підкріплення не приїде не стрельне. Тому що ти придані сили, ти позвонити командиру не можеш, позвониш 137-й, а він не вилазить, бухає в себе там, в дружковці, забутий не один раз ВСП. Розумієте, коли дзвониш на 93 ю ти не знайдеш нікого з командування, бо ти повинні бути ваші премії так. Премії за що? Що теплі тут сидиш, а не в окопі? За що премії? За те, що ти мало зробив для ЗСУ, дальше богдан вся. Я зараз хочу спитати, а як виділяли гроші? Цільове вказали там, як виділяли. Бо я розкажу, ми теж виділили гроші з Борисполя. Знаєте на що потратили? На ті ж прапори, я ж так само чую. Прапори, нашивки, на будь-яку дурню. ну знаєте, не на що, не на тепловізору, не на дрони. Тому, будь ласка, за це теж треба відповідати, тому що це не недбальство, тому що треба було чітко записати на дрони, на пепліки, на ночники, на автомобілі і на інші потреби, які потрібні. Всі кошти сьогоднішнього дня ви повинні призупинити будь-які закупівлі, які не є важливими для міста. І хай громада вирішує, куди тратити ці гроші. Тому що якщо сьогодні на сесії хтось не розуміє. Про те, що все відбувається, я вам відповідаю при поліції при всіх кажу, хлопці, ви зрозумієте, що приходять, криші нема ні в кого. Коли ти бачиш і бачиш ганделики і ресторани, де бухають і їм по барабану мажори катаються, то це приводить лише до одного: що потім це все буде взриватися і взриватися в прямому і переносному сенсі. Тому що всі хочуть жити, хочуть продовжити свій рід, хочуть бачити успішну країну, за яку віддають своє життя. Слава Україні! Героям слава! Тому звертаюся до депутатів, я намагаюся я розумію, від вас багато чого залежить, але ця людина недостойна працювати міським головою. Не